Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Це був насичений рік. Ми досліджували глибини космосу і закутки постядерного світу, полювали за легендами і рятували галактику від древнього космічного зла, будували міста і облаштовували тюрми, забивали смачні і проходили круті повороти, нарізали фентезійних почвар і розстрілювали роботів.
І тепер настала пора підбити підсумки, назвавши найкращі ігри року за версією PlayUA. Як би не старався спецзагін «Веселка 6», пальма першості цього року дістається Halo 5 Guardians. Розробники врахували всю критику після релізу четвертої частини і таки змогли створити гру гідну свого коріння.
Завсідники мережевих баталій безвилазно сидітимуть у мультиплеєрі, та не про них єдиних дбає серія. Самітна кампанія подарує чимало годин задоволення, граєте ви самі чи в кооперативі з друзями.
Вороги традиційно викидають неочікуваних коників, просторі мапи все так само вимагають грамотних дій, а збільшення рівня складності все це тільки примножує. Усе, чим славиться серія, лежить на своїх місцях і доладно працює. Ну і чого ще треба? Сефтон Гіл і компанія влаштували гучне прощання з Бетменом. Не просто змайструвати ще масштабнішу і красивішу гру, попутно присмачивши її кількома нововведеннями, а зробити так, аби всі подальші ігри про Бетмена були заздалегідь гіршими. Ось чого хотіли британці.
Для цього вони застосували потужний арсенал. Відполірований до блиску котячих кутасіків ігролад, найкраще втілення Готема з усіх наявних, похмуру історію та просто космічну режисуру, яка не раз і не два змусить прицмокувати від задоволення.
І як би там не кривилися від горизвісного ПК-порту, Rocksteady змогли стрибнути через голову і подарувати нам не просто найкращу гру про Бетмена, а неймовірну пригоду, котра надовго осяде у вашій пам'яті.
У мить своєї появи Life is Strange здавалася черговою спробою відкусити шматок пирога, що його роками жувала Telltale. Проте вже перший епізод показав, окрім звичного формату в 5 епізодів та можливості обирати репліки, вчинки, творіння студії Dontnod не має нічого спільного з проектами TT. Довершена історія дорослішання загорнута у підлітковий детектив із домішками фантастики, яка разом із тим змогла встановити нову планку якості для ігросеріалів.
А рецепт був доволі простий: відчепити від гравця повідок, дозволити йому вільно блукати локацією та використовувати часову суперсилу, і заради всього святого дозволити зупинитися, посидіти під деревом, побринькати на гітарі чи зайву хвильку поніжитися під ковдрою, бо ж куди квапитися, якщо ти легко можеш повернути час назад. Спортивні ігри – жертви демонічного колообігу з критичним мінімумом розвитку. Усі оті ваші фіфи, песи, меддени щороку одне і те саме, аж верне. Та у липні цього року стався справжнісінький вибух, який з плином часу тільки набирав масштабів. Ім'я йому Rocket League.
Rocket League вміло балансує на межі, поєднує футбольний кістяк і гонкові м'язи. Дико проста в опануванні та водночас дає простір для майстерності, однаково приваблива як для прихильників футболу, так і скептиків копанки. До всього, за місяць з часу релізу РЛ була задекларована кіберспортивною дисципліною.
Навіть наша редакція не змогла опиратися чарам радіокерованих машинок. Rocket League обжилася в нас на правах основної кооперативної гри. Тому так, ми безумовно раді за студію Psyonix. З другої спроби цим наполегливим хлопцям вдалося затьмарити всіх. Навіть якби Dirt Rally не встигла покинути дочасний доступ до кінця року, вона все одно би заслуговувала опинитися в призерах. У Codemasters вирішили грати по-чесному, прибрати непотріб типу Кена Блока і нав'язливих шоу-елементів, перелопатити фізику і повернутися до першоджерела – брудного і безжалісного раллі. Гра, хоч і не містить у заголовку імені Коліна Макрея, є повноправною наступницею його іменної серії. Втім, річ не лише у поверненні до основ. Dirt Rally, як і роботи Polyphony Digital, це кристалізована любов до автомобілів.
Dirt Rally страшенно вимоглива, але разом із тим щедра на винагороди. Як і годиться, новий контент не подарунок за красиві оченята. Його слід здобувати у борні з часом, трасою, автомобілем, кривизною власних рук і страхом. Вчіться, думайте, вдосконалюйтесь і тоді збагнете, яке ж це задоволення ідеально пройти крутий поворот чи пройти швидше на соту частку секунди.
2015 приніс зі собою товстий оберемок стратегій, що й дозволило повернути відповідну номінацію у наш перелік. Та якщо придивитися, то не знайшлося нікого, хто би на рівних зміг потягатися зі StarCraft 2 Legacy of the Void. Хай номінально вона є лише третиною повноцінної гри, хай колись захоплива історія скотилася до коміксової боротьби бобра з вівсом і втонула у колодязі нестримної пафосності. StarCraft досі залишається ігроладно найкращою стратегією в реальному часі.
У найкращих своїх традиціях Blizzard зробили кожен рівень унікальним. Утім, кампанія – це лише верхівка айсберга. Щойно закінчиться останній синематик, настане пора по-справжньому знайомитися з грою. І що приємно, розробники вже подбали про нову публіку, яка хотіла би завести тісні взаємини з легендарним мультиплеєром. Туторіали, навчальні стріми, режим Архонта, ліги новачків тощо є з чого почати. Воістину, таких щедрих ігор у жанрі вже не роблять.
При першому знайомстві Pillars of Eternity скидається на відвертий привіт із минулого. Ледь не ідентичні курсори, кнопки для зміни формації партії, майже нерухомі ніпи, плоскі задники ручної роботи, бій у псевдореальному часі з можливістю тактичної паузи. Ліки від ностальгії, кажете? Дідька лисого!
Архаїчний вигляд не заважає Pillars of Eternity бути цілком сучасною грою, котра якнайдалі заходить у руйнування жанрових стереотипів. Звикли, що воїнам вкрай необхідна сила, розбійникам спритність, а чаклунам інтелект. Сміливо ігноруйте ці запліснявілі канони та вирушайте у незабутню подорож, сповнену пригод, небезпек, доленосних рішень і простої радості від подолання здоровезного дракона.
Цей рік видався щедрим на високоякісні аддони, однак «Кам'яні серця» з-поміж інших виділяє простий факт – доповнення вийшло кращим за ванільну гру. Під маскою кількагодинного ланцюжка квестів заховалася казка, химерно викручена на виворіт.
Традиційний кістяк із виконання трьох бажань дозволив розробникам радикально змінювати декорації, ігрові ситуації та тон оповіді, поступово переходячи від безтурботного сільського весілля до пронизливої сімейної драми, а від неї до похмурої розв'язки.
Плюс неможливо не згадати еротичну сцену з Шані, котра проймає своєю щирістю та органічністю. Одним словом, «Кам'яні серця» – зразкове доповнення, ще якби запускалося окремо від основної гри, ціни б йому не було.
Поліпшене видання Divinity Original Sin просто чавить конкурентів обсягами своїх, перепрошую за тавтологію, поліпшень. Здавалося, тільки рік минув, команда у поті чола працює над сиквелом, але ж ні, ось вам докорінно перелопачена гра.
Прикрашена графіка, переписані тексти, нова сюжетна гілка та повне озвучення всіх діалогів. Ось основна артилерія. А хто кохався у тактичних боях, той може обрати новий режим гри із геть новими ворогами та звірською складністю.
Ну а вишенькою на торті стала підтримка геймпада і безшовний кооператив на одному пристрої, хоч то ПК чи консоль. А що чинні власники гри отримають перевидання безкоштовно, то це прекрасна нагода знову пройти цю чудесну гру. Але цього разу разом із близькими людьми. Звісно, найочевиднішим кандидатом на цю зрадницьку іржаву медаль є неподобство під назвою ПК-порт Batman Arkham Knight. Це була ціла епопея тривалістю півроку, яка призвела до нечуваного. Вперше за історію Стіму гру відкликали з продажу.
Та навіть криворукі портувальники не змогли переплюнути болю і розчарування, що їх приніс мільйонам геймерів оманливий Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Ні вам гучного завершення історії Біг Боса, ні оригінальних місій, тільки слід видавничих ножиць. Відверто недороблена гра жодним чином не заслуговує перших трьох слів у своєму заголовку.
Найсмішніше те, що платна демоверсія гри Ground Zeroes якраз має все те, чого бракує The Phantom Pain, щоби гідно носити MGS у назві. Тому якщо вам хочеться пізнати Metal Gear Solid, придбайте краще її, а The Phantom Pain – це так, лискуча стелс-пісочниця, не більше. У розмаїтті ігрових саундтреків ніхто не зміг перевершити Марчина Пшибиловича. Повернувшись до суміші фольклорних мотивів та оркестрової потужності, Пшибилович і компанія не перестають тішити. Начебто кожна композиція тримається в межах загального стилю, однак мелодіям вистачає інструментальної різноманітності та інтонаційного багатства, щоби впізнавати їх з перших нот.
Хочеться годинами мандрувати світом гри, аби тільки не стихали ці прекрасні звуки. Що й казати про славнозвісну вовчу заметіль, виконання якої, напевно, одна з найбільш пам'ятних сцен не лише Відьмака 3, а й усіх цьогорічних ігор загалом. Браво, Марчине, просто браво!
А перед оголошенням гри року пропонуємо вам перевести подих і потішити свої очі округлими та пружними принадами віртуальних дам. Пані та панове, сракоцицьки!
Have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I give you all the love I had in me. Now I find you lied, and I can't believe it's true.
Ну от ми підступили до найважливішого моменту цього видива – оголошення гри року.
Гра року — це не обов'язково найбільша чи найдорожча гра, не обов'язково та, за якою проведено найбільше часу. Це передусім гра, про яку не лише говорять, а й обговорюють. Гра, яка залишає після себе якнайбільше яскравих емоцій. Гра, яка вдаряє у різні точки, хочемо ми того чи ні. Історія довершена на рівні як і теми, так і ідеї.
Та годі вже, Олексо, не тягни. Отож, грою року стає...
Ні-ні-ні-ні, ми не дозволимо вам перетворюватися на ліниві сраки і отак просто почути від нас заповітну назву. Тому будьте такі ласкаві тицнути на посилання і прочитати все самостійно. Ну от і все. Час скерувати погляд у майбутнє. Нас чекає новий рік із купою вартісних новинок.
Тому неважливо, хапаєте ви всі новинки чи проходите відкладені. PlayUA зичить вам гарного грання у 2016 році. У всіх значеннях цього слова.